Ми купили цю територію, яка була зовсім запущена. Це був завод консервний радянських часів. Були лише стіни. Ми вклали сюди сили, здоров'я, тому що це наша була мрія – побудувати свій завод.
Ми тут приїхали всі на радостях, тут, тут цілували е, землю, стіни, ні, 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 навіть не дивилися, що горіло, не горіло.
Бачимо, як розбили нам і згоріли наші новенькі закаточні машини, в що вони перетворилися. А ось ті снаряди, які летіли, і їх тут дуже безмежна кількість. Ось можна подивитися, що в одну хвилину, в що перетворюються наші труди, наша працьовитість. Горіло тут все в вогні. Ми запрошували всіх інженерів відновити, допомогти відновити якмога швидше, особливо всі комп'ютерну систему.
На генераторах, на, на без світла, але почали працювати, потім вже, слава Богу, адміністрація попіклувалася, дали нам світло. І все, і завод ожив, працюємо, продукцію даємо нашим українцям.
Ось наші помидорки красиві, смачні. Запрошуємо скуштувати. Заїжджайте в гості. Було дуже важко, але ми це зробили так, як змогли. І надалі дуже стараємося, тому що ми хочемо працювати, ми дуже піклуємося про те, щоб переробити всю продукцію, яка вирощена нашими аграріями.